Найкраще якось немає їх. Найкраще вони першими. Якщо нема вже моєї дитини, він у мене був один, більше в мене нікого не було, то я знаю, що я можу допомогти чиїмось, ось їхнім. Просто я не хочу, щоб якась мама відчула те, що відчула я. Мені всі кричали, що в мене дівчинка буде. А ця дівчинка народилась. По-перше, він народився дуже великий, 4 кілограми, 52 сантиметри. Такі щоки були, як пампушки у його. Волосся довге. І що саме цікаве, лікарі тоді сміялись, ногтів його. Нігті такі, як манікюр. Каже, оце, каже, козак волосатий із манікюром. А потім підростав у його на правій щоці, то вже коли вирос, вона майже зійшла. А тоді така родимка була. Ото йдемо, дівчата все время. Ой, каже, хлопче, виростеш за цю родиму пляму, дівчата будуть битись. А очі такі голубі-голубі, такі яркі. Ну, непосида був і хлопчик, якому пальця в рот не клади. На все своя відповідь була. Він все по-своєму старався зробити. Людей він відчував на відстані. І були такі люди, з якими він навіть не хотів вітатися. На пенсії пробую, стараюсь допомогти нашим хлопчикам. Скажімо так, з 15-го року, як син пішов служити. Він у мене пішов добровольцем, закінчив навчання і в 79-ту бригаду Миколаївську попав. Коли вони почали виїжджати туди на першу, на нульову позицію, треба було дуже багато їм всього. І для свого сина я була і мама, і волонтер, плитоноски, Саме плити ці, шоломи, все було треба діставати. Спочатку він був помічник гранатометчика, а потім перейшов в штурмовики. Він і під Маріуполем був, під Луганськом, і під Донецьком, і Мар'їнка, Щастя, Бахмут, Авдіївка, де вони тільки не були, де найважче, там і була їхня бригада. Він казав: мам, ось тут моя сім'я, і ти моя сім'я. Ну і там же теж сім'я. Для мене також. І я кожного разу ось телефони дивлюсь, вони не дуже часто дзвонять, у їх також є сім'ї, все. Але я кожного разу відкрила і дивлюсь, ага, вийшов в інтернет, слава Богу, вийшов, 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 був в інтернеті, був, слава Богу. Вони настільки одне одного знають, одне за одного готові віддати життя. У його поганих там не було, він казав, саме-саме вірні, це, каже, там. У його дружина Маріна, і вона сама з Миколаєва, в Миколаєві вони жили. Я тут в Чернігові, і там же в Миколаєві його бригада стояла. У нього ось на Петра і Павла буде 4 рочки сину його. А тоді, коли народився, я як кожна мама, синочок, да може досить, да вже ж це, да в тебе сім'я, да і мені ж не 15, і не 16, уже ж трошки наче. Може, прийшов, жив би вдома, все. А він так подивився на мене, каже: мам, а якщо не ми, то хто? Якщо не ми, то хто? А бувало таке, позвонить, розмовляємо, тут наче щось десь бахнуло. Я: ой-ой, синочок. Він: да, то пательня впала, то каструля впала, то кришки. Боже, там стільки в його посуду попадало наче. То, каже, хлопці неакуратно, зараз піду розберусь, я тобі пізніше наберу. Він щось таке смішне міг розповісти. Десь. А так, щоб щось таке серйозне, він не розповідав. Тільки одного разу я почула, що хлопці сиділи, каже: Саша, а як у вас? А він каже: Цього разу дуже тяжко. У нас, каже, 7 двохсотих. Це дуже багато. Востаннє я його бачила в кінці січня 22-го року. Я якраз тоді захворіла, і його визвали, він на 10 днів приїздив. Він казав, буде війна, буде, буде. Ну, якось воно не вірилось, якось воно так, наче далеко від нас було. Але він був підготовлений десь до цього. Коли ми в оточенні були, він якраз їх як спеціалістів перекинули на Київ, він зі сторони Борисполя захищав Київ. Ну, додому він не приїхав. Їх звідти зразу вже з-під Києва у Бахмут. А з Бахмута, ну, їх кидали на самі важчі участки, де яке було. По-перше, обірвався зв'язок. Він мені не зателефонував. Він кожного дня, бувало, двічі, тричі в день. Особливо він телефонував мені десь це 2:30 ранку або в 3. І він як телефонував? Визов скинув і відключився. Щоб якщо я сплю, щоб, не дай Бог, мене не розбудить. А я завжди вже не спала, я вже так беру телефон у руки і чекаю. І обірвався зв'язок. День, другий, третій нема. А потім приїхали з військкомата і сказали, мене ще надія була, що а раптом, може, де поранений, може, де в полоні. А потім, уже коли його привезли в морг, мені показали його. Але ось 2 роки буде, а все не віриться, все. Ото з полону міняють, дивишся, думаєш, що а раптом там він. Хоч знаєш, тут знаєш, а ось тут не сприймаєш. Це дуже тяжко.
Так, а ще тяжче тим, у кого ось рік, півтора, не знають де, шукають. Дивишся на їх. Я то хоч можу приїхати, побуть, а їм невідомо навіть куди їхати. У Саші друг був Паша Піліпій. У їх 10 днів різниця була. У мене Саша 25 січня 83-го року народився, а Паша 15 січня 83-го. Не стало Саші. І на тобі, Паша Піліпій. Ось так, якось, ну, найкраще якось немає їх. Найкраще вони першими. Я трошки, як кажуть, відійшла, наче, і далі допомагати. Просто я не хочу, щоб якась мама відчула те, що відчула я. Головне, щоб хлопчики живі були. Чим зможу, тим допомагаю. В руки автомат не візьму, ну, чесно кажучи, взяла, пішла, так мене вже не візьмуть. Де продукти, де ліки, де щось, десь задонатила на дрони, десь на станції. Якщо хочеш, то знайдеш, що, куди і як. Коли, бува, приходять запити, я і сама пакую посилочки. За ліки дуже я вдячна нашій аптеці, її завідуючій, всім, де їх приходиш, вони знаходять. Знаходять, і у мене там скидка така, що ого-го. Запит прислали, замовила, отримала і знов віднесла. Ну, сьогодні там не набагато, там на 10,5 тисяч десь прийшло, а гроші мені держава виплачує за сина. Ці гроші я і на добре діло пускаю. Якщо я можу комусь допомогти, то це мій святий обов'язок. Це мій святий обов'язок, як кожної мами, як кожної зараз людини. Це в першу чергу наша війна.
Бо ми, як кажуть, ось наші хлопці, а ми за ними. Якщо ми не будемо разом, то нічого доброго не буде.